2025 рік. Чим себе зайняти? Дитину народжувати ні. Піду в автошколу. Розумієте, я проходила навчання теорії сама не онлайн, а по відео там. Коротше, є самий легший спосіб, це там не в школу їхати, не в зумі, а просто по готових вже відео вчити, складати тести. Так ось, я вже вивчила це ще осінню. І на це дається рік. Тобто з осені по наступну осінь я повинна скласти теорію, навчитись практичних і скласти практику. Тож моя теорія ще осінню була, і я зимою не хотіла йти, по голольоду, по рано цей темніше, і дитина часто хворіє, не хотіла йти на навчання. І пішла весною. 40 годин, я думала, що швидко викатаю. Але ж багато людей, багато великі черги, тому у інструктора в тиждень виходить 2-3 заняття, щоб пройти. Тому це дуже-дуже багато, 40 годин, я так думала. А тепер йдемо до практичних. До речі, теорію я здала з першого разу, з двома помилками, але я здала і думала, що в мене також буде з практичними. Але ж зараз все побачите, як все було. Іду на зупинку. Зараз буду їхати на своє перше заняття в автошколу з практичних навичок. Дуже цікаво, що мене очікує. На дворі дуже класна погода, я таку обожнюю. Так ось, в мене буде 2 години. Два заняття тобто беру. Тож, розпочнемо і, можливо, вам ще буду розповідати про свої навички та емоції. Я їду машинка, у мене повинен бути Volkswagen 1781. Хоча, да, це вона, навчання, Індикар, бачу. Все моє. Volkswagen Passat. Після 10 днів хвороби Артура в мене накопилось так багато справ, бо всі дні я була з ним одна вдома, без садочку. І щоб ви уявляли, в мене сьогодні перший день, коли я повела Артуріка в садочок, і в мене сьогодні 4 години водіння, практики. Ну, вийшла така в мене накладочка, я просто хочу у двох інструкторів проходити, щоб швидше ці 40 годин від'їздити. Коротше. І записалась я з перервою півгодини до іншого інструктора. А це десь середина Києва і, типа, там кінець однієї сторони. Фух, тому зараз вже в мене такий завтрак буде, щоб ви розуміли, мак і чайочок. Я сподіваюся, що я все встигну, що для мене буде це не перебор 4 години. Ну, подивимось. Першу годину вже відкатала, зараз у нас такий міні-переривчик, до речі, автошкола Індікар. Ми сьогодні чисто на парковці. Вперед, назад, боком, раком. Година пролетіла. Ну, що сказати. Не те, щоб то страху в мене немає. Ну, мені зараз дуже весело. Не знаю чому. А, можливо, це цей істеричний сміх, чи як він там називається. Тривожний, чи ще якийсь. Ну, цікаво, цікаво. Перший час політ нормальний. Зараз мій вчитель відпочине трошечки. 10 хвилиночок і будемо продовжувати. А потім мені потрібно буде швидко на іншу локацію за 20 хвилин переїхати.
Я на Volkswagen їжджу. Ось такі справи, малятки. 2 години відкатала, зараз чекаю своє таксі, щоб доїхати до іншої локації. Другу годину ми їздили вже по місту. Чесно кажучи, дуже страшно. Чому? Тому що їдуть, коли зустрічні автомобілі, а, наприклад, є такі грузові, такі вантажівки, то я їх лякаюсь. Ну, блін, мені так кажеться, що я вже зараз в них вріжусь там або ще щось. 2 години пролетіла. Я навіть, ну, можна сказати, як для мене, як півгодинки. Щоб сказати, що отримала задоволення, ну, трошки стресу є, це точно, це 100%. Але цікаво, але страшно. Ось такі в нас справи. Фух. Сподіваюся, що я доїду, у мене ще буде час хоча б попити там кави на заправці. Чекаю таксі. Йду, шукаю свого інструктора, де він запаркувався. До речі, я трошечки на 5 хвилиночок затримала. Так, тут так багато машин, ще й сонечко світить. Не бачу. Ладно, зараз будемо телефонувати. А ось, можливо, і він. А, ось зішечка. Ну, нікого то немає. Ну, дивіться, в общем, моя машиночка, сподіваюся, це вона. Почекаю довго.
Наші чоловіки крутитися.
Хвилююсь, бо в мене зараз автошкола. Ми перепочиваємо на якійсь там трасі. Фух.
Інстаграм познімай.
Відпочиваємо. Такі справи. 4 години done. Здана, викатана. Настрій дуже гарний. Ну, мені цей інструктор дуже подобається. Але чого ж я, ну, я вам казала чи не казала, чому я на двох? Блін, зачекайте, тут просто подивіться, який я заплуталась, куди мені йти. Зараз. Можливо, сюди. Так, чому в мене два інструктора? По-перше, щоб викатати швидше 40 годин. По-друге, щоб на різних машинах потренуватися, бо коли я буду здавати іспит в МРЕО, там же буде зовсім інша машина. І підход двох інструкторів, как би, з одним ми одне робимо, з другим, ну, как би не пересікається. Дві людини все різне. Супер. З першого разу гадала куди. Тому такі справи. Я зараз буду їхати додому, завтра в мене ще 2 годинки. Вже немає такої накладочки на 4.
Фух, все. Тут я навіть стрес не отримала, хоча ми їхали по місту, там де такий трафік, навіть мікропробка була. Ну, я собою довольна. Що сказати? Більше нічого не скажу. Як завжди, у мене сніданок на ходу, бо я йду в автошколу. У мене на 10 ранку сьогодні 2 години з інструктором. Я вже така в предвкушенні. Мені дуже подобається, хочеться ще, ще, ще. Я б навіть така, що 6 годин би одразу підкатувала. Це сьогодні вже у нас п'ятниця, будуть потім вихідні, поки наступного графік зроблять. Фу, ненавиджу цей пух. Хто ще такий, як я, не любить пух? Всім гарного дня, а мені гарно поїздити. Ну скажіть, що мені йде бути за кермом. Зараз перепочиваємо, годинку відкатали і відпочиваємо. Машинка трошки нагрілася з моїм водінням. Так. Що можу вам розповісти? Дві машини в мене Volkswagen та Audi. Volkswagen, ну, вони один від одного розрізняються. Бо Audi, вона там трошки сильніше потрібно на гальма, на газ нажимати. Тут в Volkswagen потрібно дуже плавно, легко, підход такий, знаєте. Що вам ще розказати? Я задоволена. В общем, історія в мене така. Я сьогодні майже плакала за кермом. Чому? Хочете дізнатися ви? Бо інструктор, який сьогодні в мене був, він. Ми сьогодні вчились парковку. Була пуста парковка, взагалі не було машин, і ми якби заїжджали носиком, а потім ось так заїжджали ровно носиком, а потім треба було на сусіднє заднє місце запаркуватись. Я йому кажу, я не бачу, ну, там багато цих же ж ліній парковочних. Я йому кажу, я не бачу, ну, типа, я теряюсь, мені можете якийсь орієнтир поставити, щоб я бачила, в яку саме полосу заїжджати. Бо я поки в одне зеркало подивлюсь, начебто бачу цю полосу. Дивлюсь же в друге, і ще ж я кермо кручу. І я не розумію, я теряюсь. Я йому кажу, ну поставте там якусь, не знаю. Він сидить і нічого мені не робить. Я вже до сльоз, в мене вже доходить до сльоз. Він мені каже, ну треба туди дивитись, туди. Так я не розумію, куди, кажу, поставте. У вас є шашки? Каже, є. Ну так давайте ви поставите їх. І все так з першого разу почала получатись, тому що мені потрібен орієнтир. Він каже, як ти будеш на парковці паркуватися? Я кажу, де будуть машини, я буду бачити їх зеркала і я буду паркуватись. А якщо там нема машин, я не буду жопою в пусте місце, ну, типу, становитися, як, ну, типу, я носиком заїду в таке місце. Сам факт тому, що ми поставили ці конуси, і все. Все. Я заспокоїлася, але все одно всередині таке відчуття суму. Як завжди, усьому ми оберемо краще, так? Ось в мене є два інструктора. Один такий, ну, постійно хоче там за кермо, там щось взятись. Ось першим я на easy, дуже на спокійних таких їжджу, він такий м'який, так, все добре. А другий інструктор, він там, ну, не зовсім там суровий, суворий, але там то за кермо, там тримай свою полосу, тримай свою полосу. Я дивлюсь, кажу, так я в своїй полосі. Він каже, ну я тобі просто кажу, ну блін, воно мене збиває з пантелику. Від цього я починаю нервувати.
Тому у мене з цим інструктором 9 годин. Я сподіваюся, що на наступному тижні з ним від'їжджу і буду з другом. Просто другий інструктор дуже далеко знаходиться, мені незручно добиратись. А цей в моєму райончику знаходиться. Ну, коротше, подивимось. Взагалі я вже 10 годин відкатала, ще 30. І можна йти на випробування. Сьогодні я не в дуже гарному настрої. По-перше, була важка ніч, обстріли. Це вже другу ніч ми прям спимо повністю в коридорі, на підлозі там. Але в мене болить спина, на дворі йде дощ. Я приїхала на заняття. У мене сьогодні заняття в автошколі. І перший раз, що я буду їхати по дощу. Це, звісно, круто до мого опиту. Сподіваюся, все пройде дуже добре. Всім гарного дня. Ось все, бачите, дощ, приїхав мій інструктор. Зараз будемо займатися. Всім привіт! А це я йду на своє заняття в автошколу, на практичне заняття. Сьогодні у мене 2 годинки. На дворі дощика немає, але він вже пройшов. Тому вдалого всім дня. А мені в першу чергу. А ні, пішов дощик. Зараз у мене буде починати заняття. І пішов в мене дощик. Ось інструктор під'їхав. Все вчасно. Тому так. А ми зараз на зупинці, я захворіла, в мене щось цей кашель. Коротше, машинку заблокувала, сходила, водичку собі купила. Мій інструктор зараз також перепочиває. Будемо їхати далі. Вже, мабуть, година вже пройшла. Я вже йду на маршрутку, захворіла. У нас йде дощ. Йду я під парасолькою на зупинку. Зараз поїду на свого інструктора. У мене сьогодні 3 години навчання. Тому такі справи. Настрій якось останніми днями не дуже в мене. Хто знає чому. У вас також? Це той момент, коли ми приїхали допомагати нашій машинці подружці. Буде прикурювання. Зараз хоч подивлюся, як вона тут виглядає.
Он мне ехал брат, понял?
Короче, дві клеми. Чорна, червона, чорна, червона. Сьогодні я зовсім з поганим настроєм. У мене вранці сьогодні не було настрою, я там собі багато всього накрутила, так сказати. Але приїхала на свої заняття до інструктора, побачила навколо себе багато машиночок навчання. У мене прям така, начебто, любов до цих машинок, повага, що вони вчаться, що це, до речі, складно. Ми сьогодні вже приїхали на перший маршрут сервісного центру, будемо дивитись, тренуватись по маршрутах. У мене 20 годин вже відкатано, ще 20 попереду. Поки ти їдеш, зовсім, знаєш, про все забуваєш на світі, концентруєшся на дорозі. Мій інструктор пішов, там в них якась зйомка. Залишила Артурчика з хрещеним. Зараз поспішаю на маршрутку, бо мені сьогодні Бо мені сьогодні їхати на вечірнє заняття з інструктором. Фух, дуже поспішаю, бо, можливо, я запізнююсь. Так ось, в мене 2 години сьогодні заняття з 8 до 10 вечора, щоб спробувати їзду у вечірній час з фарами і все таке. Як то кажуть, літо в повному розгарі. Я йду, як завжди, на свої тренування до інструктора. Поки в мене трошки є час, півгодинки, то я відпочиваю тут на пляжику посиджу. До речі, вже люди купаються у нашій річці, а я ще, як бачите, в кофтинці, мені взагалі-то холодно. Я люблю, щоб літо було таке 35-40, ось так. Тому для мене це ще не жара, ну, взагалі зараз ранок, 10 ранку, і мені норм. Тож чекаю свій час. Після ночі обстрілів я вже на заняття приїхала за Олександром. У нас сьогодні дуже спекотно. Настрій 50-50. У мене ще очі печуть. Я це якось печуть, не знаю. Ось бачите. Але машинки кондьор, так класно, так приємно. До речі, мій другий інструктор <clears throat> жодного разу не включав кондиціонер. І мене це дратує. Мені з ним залишився один раз від'їздити, відкатати, і вже буду тільки з Олександром їздити. Тому сподіваюся, сьогодні все буде добре. У мене сьогодні 2 години. Всім па-па. У мене сьогодні навчання 3 години. Тож такі справи. Де моя малишечка, уйдюшечка? А, ось вона. Такс, такс, такс. У нас холодно, іде дощ. Як настрій? Настрій як настрій. Не дуже весело, бо ми зараз проходимо маршрути сервісного центру. Взагалі складно. Подивимось. Сьогодні я, бачите, МРЕО, моя автошкола, машина. Сьогодні ми приїхали потренуватись на маршрутах. На дворі дуже холодно, дощ у нас пройшов. Там вона стоїть машинка, де на яку вже здають. У мене вже там залишилось останні 3 годинки на наступному тижні, і я вже можу брати талончик, щоб здавати іспит. Я готова? Ні. Але що робити? Всі здають, всі не здають. Погано тільки, що цей талончик раз у 10 днів можна брати. Ну, зараз тримати в курсі. Пока-пока. Так, сьогодні в мене вже останні годинки з інструктором. Чекаю вже на нього. Сьогодні покатаємось по маршруту, годинку на годинку, буду здавати.
Іспит інспектору нашої школи. Сподіваюся, буде дуже це добре. Звісно, є в мене хвилювання, є в мене ще трошки недоработки в плані перестраювання там з крайньої правої там в крайню ліву, або навпаки, коли там чотири полоси і багато транспорту. Є ще там деякі моменти, але, як мені сказав цей інструктор, що треба відкатувати, і тоді вже воно наб'ється рука. До речі, вже приїхав мій інструктор. Тому все, до зв'язку. Всім пока-пока. Ё-моё, фух. Здала внутрішній іспит. Вже їду додому, ну як їду, буду йти додому йти, їхати. <laughs> Фух. В общем, слухайте, я не знаю, що розказати. Коротше, дома себе налаштувала, що все, нічого страшного, там, ну, зроблю помилки, всі в житті роблять помилки. Це підходить інструктор. <laughs> Ми приїхали на парковку, щоб взяти цього ну, нашого інспектора, щоб він перевірив. І він тільки вже там збирається до нас іти, у мене вже паніка почалась. Продовжуємо. Сподіваюся, буде звук гарний. Так ось, він йде, в мене вже почалась паніка. Мені вже сльози накапуються. Я сижу, блін, я не справлюсь, ну коротше. Поїхали ми на якийсь там маршрут, я вже забула який. І проїхали його. Я побачила такі помилочки, які я зробила, дві помилки. Приїхали. Кажу, я знаю свої помилки, вони були. Ну, я не набрала ці три помилки. І слава Богу, що все, тепер можу сидіти спокійною душею брати талончики і йти на екзамен в МРЕО. Не знаю, як там все буде, але я вже вільна.
Сьогодні приїхала я в сервісний центр. У нас сьогодні було дуже сильний обстріл вночі, то я думаю, можливо, хтось там не приїхав, або там просто дуже сильні затори, хтось може не встигає. То думаю, приїду, подивлюсь ці талончики на ці штуки, не через інтернет. Зараз подивлюсь, чи є на сьогодні місця. Зараз 11 година, але бачите, це вже багато людей і в залі, подивіться, як багато людей, всі сидять, чекають. Я не знаю, спробую, потім подивимося, що вийде, не вийде. Можливо, завтра приїду.
Відвідувач з номером 144. Підійдіть.
Це такий цікавий атракціон. Я вже 5 годин чекаю в черзі. І ще мене не викликали. Це буде в мене перша спроба. В сервісному центрі вже, до речі, залишилась одна година до закриття. Ні, до закриття, до талончика, тому мені дуже потрібно поспішити. Ситуація така, що я вже сьогодні, мабуть, не встигаю. У мене талончик номер 127, але сьогодні вже вони скоро закінчать всю свою роботу. Мого талончика нема в списку, вже був і дощ, вже сонце.
Відвідувач з номером
Вже всі дівчата, з якими я познайомилася, вони вже всі пішли на іспит. Ну, там ще я і ще одна дівчинка ми залишились, нас так і не викликають. Якщо чесно, це піпець. Я пробула сьогодні в сервісному центрі з 11 години, ось зараз 16:30. І як приїхала, взяла собі талончик був, але я його навіть сьогодні не спробувала, тому що до моєї черги не дійшло. Просто, ви розумієте, просто приїхати, просрати день в черзі, просто чекаючи. Я навіть не спробувала поїздити. Це дуже сумно. Зараз мені ще добиратись додому, блін, хер знає скільки годин. Я дуже-дуже зла, голодна. Зараз приїду, одразу малого в садочку треба забрати. Тобто, фу, нема настрою ніякого. Я була така, знаєте, ну хоч би спробувати, да, можна було би там не скласти, але хоча б спробувати. Я просто даремно витратила свій час. У мене там сьогодні ще були записи свої, все попереносила. Коротше, такі справи. Сьогодні в мене дуже
Відвідувач з номером 1114.
Прийшла сьогодні я в сервісний МРЕО взяти талончик. Пам'ятаєте, прошлий раз я брала талончик, просиділа до самого закриття, і мій номерок не викликали. Зараз будемо пробувати повторно брати талончик. Черга до термінальчику 6 людей, але ж вже скільки взяла, зараз на годиннику 9:02. Робимо ставки. Хвилююсь, чесно, трохи хвилююсь, чому, не зрозуміло. Ну, просто дуже вранці поспішала, щоб не сильно затриматись.
Відвідувач з номером 1205.
Круто. Дивлюсь на терміналі, вже немає талончиків на автоматичний, тільки на механіку. Все, талончиків немає. 9 ранку, талончиків вже немає. Прошлий раз приїхала у 11, ще були талончики. Взяла собі в іншому сервісному центрі талончик. Ну, одразу мене попередили, якщо сьогодні там 200 плюс людей в черзі. Якщо ви сьогодні не встигнете, то не ображайтесь, типу, я в цьому не винна. Ну, типу, мене відмовляли, щоб я взагалі не брала талончик, але я кажу, ну, давайте посиджу ще один день, якщо ні, то буде тільки через електронну чергу. Дуже, дуже печальна історія з цими всіма ділами, сервісними цими центрами. Людей дофіга хочуть сідати, у них тут і іспити з теорії, і з практики, і обмін документів, там все приймають, все в одну чергу. Ну, таке щось.
Ну, я собі взяла книгу, буду що робити цілий день. А о 16 закривається цей виклик і все. У мене номерок сьогодні 35, тоді був 127. Все. Сижу сьогодні зовсім без надії, що викотять мій номерок, але є десь 1%. Я не здаюся, чекаю. Вже, якщо ви бачите час, 14:44.
Відвідувач з номером
Я тут з 9 ранку сиджу, у мене номер 35.
15.
І є таке в мене відчуття, що я сьогодні знову поїду домой, навіть не спробувавши. Тому що той раз мені не пощастило, цей раз, не знаю, начебто і людей мало залишилось, але вони звідкись там з'являються, тому не знаю, що робити навіть. Сиджу, сиджу, тут починають озвучувати номер 30, 32, 34, у мене 35, дуже цікаво. Ще година залишилась, чи встигну я, чи ні. У мене вже така трошечки мандраж почалась, я чекаю. Як перестати хвилюватися? Я взагалі розумію, що з першого разу не всі складають іспити, плюс, ну, не склав, але це випробування, тобто буду ще раз. До речі, я взяла талончик на зовсім інший сервісний центр, готувалася я по маршрутах 41-го. Сьогодні там талончиків не було, взяла на 42-й сервісний. Маршрути ми з моїм інструктором майже не проходили, тому <laughs> буде зараз у мене такий бум. Вже на наступний раз у мене є талончик на перше, що там, червня, тому зараз чекаю за неочікувані іспити. Піду здаватися. Подивимося, що вийде. Допускається три помилки. Головне, щоб себе не накручувати, як я люблю. Тривога — це ж все про мене. Трошки тремчу, зараз присяду, поп'ю водички, спробую сконцентруватися. І вам все розповім. Вже буде наступне відео після виходу з машини. Ось пройшов ми перший раз, не склала. Це треш, ну, я так хвилювалась. Взагалі цей екзаменатор був такий, ну, спокійний прям. Але я зробила три помилки, не включила показчик повороту. Коли. Коротше, я навіть не пам'ятаю. Ну, блін, я розумію, що якщо кожен раз так їздити здавати, то взагалі не прикольно. Ще й дощ пішов. Всім привіт! Сьогодні я буду плакати. А від щастя або від грусті буде зрозуміло вже через 3 години. Бо в мене сьогодні іспит МРЕО. От коли кажу іспит МРЕО, починає всередині щось так дуже нервувати. До цього все було ок, ось вам сказала і одразу почала нервувати. Так що сьогодні в мене другий іспит, і цей вже раз на МРЕО 8041, на який я плюс-мінус знаю маршрути. Бо коли я здавала ж перший раз, ви пам'ятаєте мою історію, що я просто чекала на 42 і перший раз там їхала. Мій наступний талончик я вже взяла через 2 тижні, бо через 11 днів, на 11 день, це буде субота. Субота мені не підходить. Тому там неділя та вівторок, неділя та понеділок вихідний, то я взяла на вівторок 15 липня.
Я начебто в своїй голові все знаю, що як має бути, правила. Але на ділі стрес, помилки озвучують, машина нова. То на все склав і вже, бачиш, три вже відхил від норми. Ну ладно, вийду на зв'язочок вже, мабуть, після іспиту. Зараз, до речі, у мене ще буде з інструктором годинка їзди по місту, ну як по місту, доїдемо до сервісного. Можливо, ще встигнемо по якомусь з маршрутів проїхати. Але все одно, інструктор — це одне. Я навіть перед іспитом ну, не змінила інструктора, а взяла годинки з іншим інструктором, <clears throat> бо чого? Бо думала, типа, інша машина, інша людина, я буду трошки відчувати, будто я на іспиті. Але все одно люди вміють до себе розполагати, тому не так, коротше, як на іспит. Позаймалася зі своїм інструктором, мені вже зараз залишилась годинка до іспиту. Я почала переживати. Все, мене просто накриває. Зараз пойду поїм щось. Проміжне відео. Я вже на майданчику. Дівчинка ось якась приїхала. Ось ще одна їде машина сервісна. Так. Стою біля майданчика, чекаю свою чергу. Зараз будуть всіх викликати на іспит. Я вже панікую. Зараз когось буде починати іспит, ось ця будочка. Тут ти здаєш свій листочок і йдеш сідати, тобі кажуть, яку машину ти сідаєш. І там вже починається іспит. Ну, удачі. Я не здала. Мені оставалося проїхати там метр до кінця. Щоб ви розуміли, це все херня. Ці лаврові листи, це все херня. Я дивилась цей TikTok, що там треба було покласти лаврові листи, щоб здати іспит, але це все пуста. Не вірю. Вже два рази робила і все до одного місця, тому що це херня. Ну що, народ, я йду сьогодні на третю спробу. Зараз 2 годинки потренуюсь з тренером і потім буду їхати. Я проїхала ці 2 годинки тренування перед іспитом. Зараз я йду чекати, там в мене ще півгодинки до мого талончика. Тут або план, або пропав. Або здам, або не здам, або буду плакати, або буду сміятись. Ну, я вже плачу. Взагалі вже сьогодні у мене третій раз, третя спроба. Я себе налаштовувала ніяк. Тобто, ну здам, ну не здам, ну типа, без хвилювань. Але коли я потренувалася, знову в мене багато помилок. Я розумію, що, мабуть, сьогодні ні. Там ще якісь нововведення. До речі, бачите, тут вже, мабуть, дуже багато людей. Все. Папа, сплатила. Йду на автодром. Хвилювання трішечки є. Все, йду чекати свою чергу. Сьогодні, до речі, без затримок. Я прийшла ось без п'яти одинадцять, і ровно в 11 мій талончик запросили. То я вже йду всім, не всім, головне мені гарного дня і класу сраний цей іспит.
Ну все, друзяшки, я здала сьогодні з третьої спроби. Цей. Що я хочу вам сказати? У мене був інспектор Ушаков. Дякуючи йому, в мене закінчився маршрут раніше, ніж я доїхала назад до сервісного центру. Мені сказали, ну, коли я там зупинилась, іспит складено. Типа, пересаджуйтесь на пасажирське. Я така довольна, боже мой, нарешті ці муки закінчаться. То я вже буду відміняти свій талончик, який я взяла ще наперед. Тому такі справи. Боже, дуже я собою пишаюсь.